Всім здорово, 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 з вами UzeR Play, ми граємо в гру Livetopia. І я хотів би вам дещо показати цікаве. Ага. Так, у нас вже лишається тут сім днів, так? До якогось незвичайного прем'єри. Беремо білетик, як по стандарту, і прокруточка. Нормос. Ну, тоді купимо кого? Будиночок, да? Давай. Най буде. Все супер. І хотілося б вам дещо показати на вокзалі. Беремо наш примарний моцик і їдемо в сторону вокзала. Пишуть, що не лишуть, а ми їдемо в сторону вокзала. А, і та, народ, будь ласка, підпишіться, не забудьте поставити лайк і дзвіночок. І підтримайте український контент. Бо дуже складно для вас робити то. Тут, бачите, вже всюди зима, от, сніг лежить на деревах, на кущах, на горах. То капець, навіть на домах деяких. Тунель Маккензі, да, отой. Ми там були, відео знімали. Якщо ви не бачили, зайдіть на мій канал. Оце ми теж бачили, на моєму відео воно є. Але мене цікавить оцей знак питання на ЖД вокзалі. Що він означає? М? Питання біля станції Топії. Що воно значить? Якщо ми зайдемо сюди. О! Це якийсь телепорт, це текстури. Портал. Подарунок. Інструмент, гаечний ключ. Під нами щось є. Якісь будинки. Це схоже на гаечний ключ, так? Подарунок. Коротше, якась фігня, гаечний ключ і подарунок. Ну, йдемо в портал. Це ми виходимо, та? Народ. Я для вас відкрив новий секрет, що треба знайти якусь штуку після гаечний ключ. І дадуть вам подарунок. А для цього, щоб відкрити ось це, треба десь знайти гаечний ключ. Коробка. Так що, народ, Поставте, будь ласка, лайк і не пропускайте мої відосики. Для того, щоб не пропустити відео, нажміть дзвіночок і побачите, як я це найду і відкрию. А поки що всім гарного дня, до зустрічі!